Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний томатний соус, а також вершковий соус для піци, як із найкращих ресторанів. Підписуйтесь на канал, пишіть питання у коментарях і почнімо! Для того, щоб приготувати смачний томатний соус, як в найкращих ресторанах Італії, нам ні в якому разі не потрібно використовувати томатну пасту, кетчуп або поєднання кетчупу з майонезом. Нам потрібно придбати томатну пасату. Що таке томатна пасата? Це е, концентрат із томатів, перетертих уже без шкірки та зерняток. Обов'язково звертайте увагу на склад, коли будете купувати. У складі повинен бути тільки томат, концентрований, не без всяких сумішок, без цибулі, без часнику, без солі, просто концентрат томату. Ми самі доведемо його до смаку, який нам буде подобатись. Тепер виливаємо томатну пасату у ківш і доводимо за своїм смаком. Я додаю трошки солі та спецію орегано. Ви можете додати, звісно, будь-яку іншу улюблену спецію. Гарно буде смакувати, наприклад, сухий базилік, або розмарин, або італійські трави. Ну, мені подобається саме сіль та орегано. Також спробуйте за смаком ще, можливо, вам захочеться додати трошки цукру, але я цукор додавати не буду. Тепер відправляємо ківш на середній вогонь та доводимо його до кипіння. Проварити томатний соус нам необхідно з метою, щоб випарилась зайва волога і розчинилися сіль і цукор, якщо ви його додали, та максимально розкрились спеції. Після закипання соус проварюємо буквально дві-три хвилинки. Соус готовий, я його ще раз в кінці обов'язково пробую. Цього разу хочу додати ще більше орегано, звісно ж, додаю за своїм смаком. І подивіться, ми за лічені хвилини приготували розкішний томатний соус, як із найкращих ресторанів. І це набагато смачніше, натуральніше, звісно, аніж томатна паста або тим паче кетчунез. Тепер приготуємо вершковий соус. Він ідеально підходить для піци чотири сиру. Для цього беремо крем-сир, одну столову ложку приблизно, приблизно дві столових ложки сметани, беріть сметану пожирніше. А також нам потрібні вершки. Вершки будь-якої жирності підійдуть, якщо у вас десятивідсоткові, нехай буде десятивідсоткові, якщо тридцять три відсотки, це також буде супер. Вершків ми беремо на глаз, наливаємо їх поступово у масу, розмішуючи її до однорідного стану. Також одразу можете додати сіль та спеції за своїм смаком, в моєму випадку це знову орегано. І ось так ось я розмішую масу до однорідності. Ті, у вас маса повинна вийти консистенції щось між тістом на млинці і тістом на оладки. Тобто і не дуже прям рідка, але і не густа.
Ось так поступово додавайте потрошку вершки, щоб консистенція вийшла ідеальна. І, звісно, спробуйте за смаком, можливо, потрібно буде ще трошки підсолити або додати спецій. Приблизно ось така консистенція соуса у вас повинна вийти. І все, ваш соус готовий. Це ідеальний соус для піци чотири сиру. Обов'язково спробуйте. Ось так просто і швидко ми з вами приготували два соуси для піци. В наступних відео покажу, як я готую м'ясну піцу та піцу чотири сиру. В описі під відео є посилання на рецепт тіста. Я готую дуже швидкий і простий рецепт тіста для піци з великою кількістю дірочок та хрусткими бортиками. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть запитання у коментарях. Смачного вам і готуйте із задоволенням!